Колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, погода помінялася, пішло активне тепло і всі почали вилітати в поля. Ну, ми тому не виключення. Оприскувач уже з трактором, куби на поготові. Значить, що ми робимо? Прицепили оприскувач, набрали трішки води. Зараз ми його перевіримо після зимівлі. Усі з'єднання я вже поскручував, усе зробив. Так, це сюди. Зараз перевіримо по налаштуванням усе, подивимось, можливо, деякі будуть нюанси після зими. Так як техніка вже не нова, хоч і імпортна, але перевіряти її треба. Значить, тут понятно. Значить, по сівалки, що у нас по сівалки, друзі? Замовив ось такий ось датчик. Це у нас буде розходомір. Розходомір на кас. Ми будемо бачити, скільки каси у нас вийшло на 1 гектар. Так, що по цьому? По долотам на сівалку в процесі, як зробимо, покажу. Да? Кажи. Жарко тобі, ховається вже в тіньок. Так, значить, замовили також, зараз от прийшла посилка. Зараз піду покажу, що нам прийшло. Так, по розходоміру, значить, друзі. Замовив я отакий, в інтернеті знайшов ось такий датчик. Так, о, так, я думаю, буде видніше. Значить, що у нас тут є? Показник кількості вилитої рідини, температура у нас тут в градусах і у цих фаренгейтах, чи як воно там називається. Кількість пророблених годин і ось датчик, який показує, що потік рідини проходить через відповідний датчик. Значить, по ціні. По ціні 1300 гривень. Оце такий екранчик і отам отой датчик, що я показував. Все ми оце запитаємо, проводочку проложимо і все буде люкс. Все буде люкс. Значить, чому взагалі вирішив поставити? Тому що, ну як, шайби то дозуючі, зрозуміло, швидкість то зрозуміло, але просто хочеться візуально бачити потік літражу, який у нас пройде через той датчик, щоб розуміти, чи додати той тиск, чи збавляти, трішки, щоб орієнтуватися. Ну і в подальшому цей же ж датчик, цей же ж екран будемо використовувати так само на керені. Ну, на аналогічній ось бочці, на цьому керені. Воно то як? Система вся є, але ще будемо ми бачити візуально, що у нас відбувається по самій рідині. Так, значить, ідемте, покажу вам.
Що нам прийшло там, що ми замовили в цьому році, будемо використовувати одні із топових фунгіцидів компанія CORTEVA, Аканто Плюс і Танос. Так, значить, давайте зараз я вам розкрию, бо Таноса глянув, а Аканто не дивився. Так, зараз. Зараз подивимось, що у нас тут по Аканто. Чикс, чикс. Значить, 4 каністерки по 5 літрів. У нас, значить, по діючих речовинах тут пікосиструбін і ципроконазол. Це рахується один із топових фунгіцидів, який ми будемо використовувати на кукурузі, на соняшнику і на пшениці. Так, тут у нас є. Так, це ми, значить, сюди і по Таносу. По Таносу у нас тут 6 пакетів, 12 кг. Так, у нас тут, значить, фамоксадон, цимоксаніл і все, да? Да, по 250 грам. Є, значить, Танос 50, 2 кг в пакеті. А, ось тут ось є, то я там читав. Фамоксадон і цимоксаніл. Це будемо використовувати його на соняшнику, але його можна також використовувати, помимо соняшника, можна використовувати на томатах, на виноградах, на картоплі. І я не пам'ятаю, можливо, і на сої навіть можна використовувати. Так що, отак, все свіженьке. 25 рік, березень місяць. Все люкс. Ну, що я вам можу сказати? Оце по ціні оці дві коробочки. До чого можна порівняти до такого 16-й iPhone Pro Max. <laughs> На скільки там? На 256, здається. Так що, отак. Ну, головне, кінцевий результат. А щоб отримати кінцевий хороший результат, треба використовувати максимально хороші препарати. В цьому році будемо користуватися Кортевою. Так що, друзі, отак, працюємо. Да, забув, значить, наголосити, отримали ми ж 6 пакетів Таносу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По розходу, значить, від 0,4 до 0,6 на гектар.
По аканту у нас, значить, що ми будемо використовувати на пшениці по 0,75, а на соняшнику будемо використовувати по літрі. Я думаю, цього буде цілком достатньо. Ну і правильно. Так що, отак, чекає свого часу. Будемо скоро вилітати на пшеницю. Так, друзі, тільки що хотіли самотужки вперти куби на камаз. Не вийшло нічого. Треба, значить, зараз попрацюємо з оприскувачем, перевіримо все, відцепимо його, прицепимо навантажувач, крюк і завантажимо їх туди, бо слабуваті, не можемо перекинути. <laughs> Дуже високо. Так, колесо треба підкачати. Так, що там, забув. Так, саме головне, що він тепер тут вліз. Бо шаландюка така здоровенна. Трошки не вліз. Нормально, тепер вниз його опусти чуть-чуть.
Отак і нормально. Так, ну наче все в порядку. Все працює, тут щось. Клапан виділується, треба його перед цей. Мабуть, піджать. О. Ну, начебто всі працюють. Да, будемо на першій площі будемо виливати 120 літрів жовтими розпилювачами Екоджет. А далі вже підемо працювати цим. По 200, по 300 літрів там будемо дивитись в залежності від площ, в залежності від попередників. Будемо використовувати різні норми. Так, друзі, ну що, ми вже із навантажувачем від компанії Галтех. Оприскувач поки що залишили ось там. Ну, а самі будемо зараз вантажити беги на КАМАЗа. Ще, правда, Саня повинен одного бега привезти. Ну, то таке, довезе, потім якось поставимо його туди. Ну і приведемо КАМАЗик в порядок, треба колесо одне також підкачати, обмити його, пропилососити в кабіні, прокачати помпу, подивитись, запустити її. І, в принципі, ми готові до вильоту. Ну, і нормально. Кузов треба ґрунтувати вже. Це варто було один разок привезти жом. І все.